Вітання всім! Тільки для вас правила дорожнього руху України на АМ-каналі. Поїхали! Сьогодні завершимо тему дорожньої розмітки, розділ 34, для чого розберемо вертикальну розмітку. Взагалі вертикальна розмітка, згадаємо, ніякого особливого навантаження на водія не несе в плані якихось заборон чи обмежень. Вона по великому рахунку служить тільки для того, щоб певні перешкоди, потенційні небезпеки на дорозі кращим чином виявити. Смуги вертикальної розмітки мають чорно-білий колір, жовто-червоний та червоно-білий. Чорно-білий колір має розмітка серії 2.1, 2.2, 2.4, 2.5 і 2.6. Жовто-червоний колір має розмітка 2.1.4, 2.1.6 і 2.2.2. Червоно-білий колір мають смуги 2.3.1, 2.3.3. Про всі ці розмітки по черзі поговоримо. Перша серія розмітки 2.1 означає торцеві частини штучних споруд, мостів, шляхопроводів, тунелів та інші вертикальні поверхні масивних перешкод, зокрема парапетів, опор освітлення і так далі. Тобто ось такі якісь вертикальні об'єкти на дорозі, які водій здалеку на швидкості може не помітити, їх вирішили позначати за допомогою даної вертикальної розмітки. Розмітка така ж сама, але жовто-червоного кольору, використовується на ділянках концентрації дорожньо-транспортних пригод, аварійно-небезпечних ділянках. Уявіть, для прикладу, що ось ця ділянка з цією естакадою чи шляхопроводом знаходиться в такому місці, в низині, де там, скажімо, поблизу є водойма і може бути туман. В умовах недостатньої видимості водій на швидкості, особливо перебуваючи на незнайомій ділянці дороги, може легко розмітку чорно-білу не помітити, оскільки вона зільється з фоном цього туману там чи дощу, чи снігопаду. Тому в таких випадках вирішили ці торцеві частини позначити тією ж самою розміткою, але використати трошки іншу кольорову гаму. І кольори використали, які більше кидаються в очі – червоний і жовтий колір.
Розмітка серії 2.2 позначає нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 або менше метрів. По великому рахунку для водіїв легкового транспорту ця розмітка взагалі не актуальна, а от для вантажівок, які перевозять там вантажі, що виступають вгору, це може бути актуальним. Щоб вони не зачепили, змогли проїхати під цей проліт з обмеженою висотою, якраз ставлять дані знаки. Розмітка жовто-червоного кольору використовується, коли видимість у напрямку руху обмежена або встановлені дорожні знаки, що обмежують рух транспортних засобів по висоті. Тобто, як і в попередньому випадку, жовто-червона розмітка використовується там, де є загроза, що чорно-білу розмітку можна і не помітити. 2.3 серія розмітки позначає вертикальні поверхні щитів, які встановлюються під дорожніми знаками 4.7, 4.9. Це знаки, що позначають напрямок об'їзду якоїсь перешкоди на дорозі. На даній схемі показано ще один приклад того, як на сьогоднішній день можуть на дорозі створювати такі штучні перепони, суть яких для примусового зниження швидкості водіїв транспортних засобів перед потенційно небезпечними ділянками. Зважаючи на те, що далеко не всі водії слухаються встановлених знаків, вимог встановлених знаків щодо обмеження швидкості, підвищення пильності на потенційно небезпечній ділянці дороги, але щось із цим треба робити, тому що відверто небезпечним стає цей пішохідний перехід. Тому організатори дорожнього руху були змушені піти на такий крок. Поставили штучні перепони задля примусового зниження швидкості водія. Водій змушений відхилюватися від прямолінійної траєкторії руху і завдяки цьому знижує швидкість, хоче він того чи не хоче. Так от, дані об'єкти, серед іншого, можуть позначатися ось такими вертикальними щитами із червоно-білою розміткою, зверху яких встановлюються знаки, які показують напрямок об'їзду перешкоди в той чи інший бік. Також дана розмітка може позначати початкові або кінцеві елементи дорожніх огороджень та торцевої поверхні амортизаційних дорожніх пристроїв, так званих у народі відбійників. Ось, скажімо, є цей відбійник, де дороги напрямки розгалуджуються. І для того, щоб краще візуалізувати це розділення транспортних потоків, встановили відбійники. Початкові, кінцеві їх елементи, щоб краще кидалися в очі, вирішили позначати ось такою червоно-білою розміткою. Нижній край смуг розмітки позначає бік, з якого необхідно об'їжджати перешкоду. Дивимося, напрямок цих смужок повторює напрямок відповідних знаків щодо об'їзду перешкоди. Тобто, бачачи таку розмітку паралельно із знаком, ми розуміємо, що дану перешкоду об'їжджати правіше. Ось цю перешкоду об'їжджати лівіше. Тут бачимо розділення транспортних потоків. Згідно із цією розміткою, треба брати або правіше, або ж лівіше, в залежності від того, куди водій має намір рухатися далі. 2.4. Круглі сигнальні тумби встановлені на розділювальній смузі, на прямому острівці або острівці безпеки із знаками, знову ж таки, 4, 7, 4, 9. Під розміткою 2.4 мається на увазі ось така розмітка, яку, треба сказати, на сьогоднішній день вже майже не використовують. Вона відходить у минуле. На сьогоднішній день намагаються застосовувати щось більш яскраве, більш помітне. Зокрема, можуть використовувати все частіше і частіше це використовують так звані рефюджі. Ось такі штучки на дорозі для кращої візуалізації, зокрема, острівців безпеки для пішоходів. І якщо говорити про розмітку, то теж намагаються застосувати більш яскраву червоно-білу розмітку, а ось така, ще раз повторюся, відходить у минуле. 2.5. Позначає напрямні стовпчики, встановлені на заокругленнях малого радіусу, крутих спусках, інших небезпечних ділянках або вздовж всієї протяжності доріг. Посередині розмітки розміщують світлоповертальний елемент. Дивимось на цей приклад. Уявіть, що дорога має складний профіль, де чи заокруглюється, чи йде на підйом, на спуск. І водій, перебуваючи особливо на незнайомій дорозі, особливо в темряві, в умовах недостатньої видимості, є загроза, що цю дорогу втратить, куди вона далі повертає, і кудись вилетить за межі цієї дороги. Щоб краще візуалізувати край проїзної частини, можуть встановлювати ось такі напрямні стовпчики із відповідною розміткою. Знову ж таки, нижній край розмітки вказує серед іншого напрямок об'їзду цієї перешкоди, мовляв, водій бери лівіше. Також можуть застосовувати світлоповертальні елементи, щоб іще краще виявити ці напрямні стовпчики і, відповідно, край проїзної частини, край дороги.
2.6. Бордюри на небезпечній ділянці дороги, напрямного острівця, острівця безпеки, зупинки маршрутного транспорту, початкової ділянки розділювальної смуги, центрального острівця кільцевої розв'язки, крутих спусках тощо. Ще раз підкреслимо, що вертикальна розмітка ніяких заборон не несе сама по собі. Вона лише вказує, що такий підвищений, достатньо небезпечний бордюр, якщо в нього на швидкості, не дай Бог, в'їхати, то буде непереливки. Від себе додамо, що така ж розмітка може застосовуватися і на відбійниках, на якихось небезпечних ділянках дороги, скажімо, крутий поворот там, чи підйом, чи той же спуск, може теж застосовуватись така розмітка. Ну, це, в принципі, і все, що стосується вертикальної розмітки. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте посилання на дане відео, дивіться наступні відеоуроки. Ще побачимось!